Мене звати Валентина Браверман, і я практикуючий психолог у методі емоційно-образної терапії. Хочу вам представити свій кейс по роботі із соромом. З запитом постійної тривоги та напруги, також із відчуттям сорому. Цей сором проявлявся в тому, що їй було соромно відмовити своїй подрузі, з якою вони домовилися разом проживати і орендувати квартиру. Також цей сором проявлявся і в інших аспектах її життя. Ми почали з нею працювати на терапевтичному майданчику, і я попросила її уявити дві частини її особистості. Перша частина – та, що її соромить, і другу частину її. Я почала досліджувати частину особистості, яка соромить. Вона була більш суворіша, зліша, негативна. Вона займала п'ятдесят шість відсотків в моїй клієнтці. Її функція – соромити на випередження, щоб ніхто інший тебе не засоромив. Вона говорила словами мами, не позорь мене, говорила іще словами бабусі, вчителів і її тренерів. Коли я запитала самий перший момент, коли з'явилася ця частина особистості, виявляється, що коли моїй клієнтці було три-чотири рочки, вона досліджувала себе, своє тіло і також обіймалася з хлопчиком у садочку. Вони обіймалися і трогали один одного. Коли ця клієнтка приходила додому і лягала спати, приходила мама і через маніпуляцію намагалася витягнути з неї все, що відбувається з моєю клієнткою. Через фразу «У тебя виноватые глаза». І моя клієнтка згадує, що тоді їй було дуже страшно засинати кожної ночі, бо вона боялася, що мама прийде і задасть їй це питання. Їй буде знову соромно згадувати ці моменти.
Не давала їй можливість розслабитися і жити спокійно. Частина особистості, якій соромно, також займала п'ятдесят шість відсотків. Їй було соромно за те, що інколи вона відчувала себе спокійно та розслаблено. Вона з'являлася в ті моменти, коли клієнтка навчалася в школі, і її соромила її подруга. І також ці моменти, коли вона лежала. Що ти там сьогодні вдень робила, бо я бачу, що у тебе виноватые глаза. Подосліджувавши ці дві частини особистості, я попросила клієнтку перенестися в минуле, коли їй було три-чотири рочки, і знайти свою маленьку дівчинку, яка лежить і їй страшно. Вона чекає, що зараз прийде мама і буде задавати їй ці питання. Виявилося, що у взаємодії із мамою мама могла її вдарити, вона емоційно її ігнорувала і карала мовчанкою. Дівчинка була напружена. Я попросила клієнтки, клієнтку звернутися до дівчинки, дати їй ресурс, поспілкуватися з нею, проговорити їй контрприпис і попросила пересісти в образ дівчинки. Коли вона пересіла в дівчинку, у неї в образі в області грудної клітини. Це була її тривога. Ця функція цього образу захищати, але в той же час вона притуплювала щастя та радість. Клієнтка висадилася з цього образу, висадилася із дівчинки і образу глиби ми дали дозвіл, ви там також іще була образа, образа на маму. Ця глиба розтанула, і дівчинка клієнтки посвітлішала, стала легкою і безтурботною дитиною. Далі моя клієнтка повернула їй всі очікування, які були від неї, повернула ту заподіяну шкоду, а від мами повернула собі відчуття власної гідності, самоповаги та ресурс.
Прийняла внутрішню дитину свою, наповнила її, дала їй контрприпис. Коли ми повернулися на терапевтичний майданчик, дві частини особистості були більш розслабленими та спокійними. Клієнтка знову проговорила тій частині, яка соромить, проговорила, що вона дозволяє їй розслабитися, знімає з неї цю функцію. Ця частина особистості іще більше розслабилась. А з тієї частини, якій було соромно, проговорили, що дозволяють їй відчути власну гідність і повернути самоповагу. В результаті дві частини особистості були легкими, розслабленими. Клієнтка відчувала в тілі полегшення, спокій і наповнення. На майбутнє можна іще продовжити роботу із фігурою мами на майбутнє. Які висновки по роботі? Гідність – це цінність, яка визначає самодостатність людини, можливість реалізувати свій потенціал. А сором – це соціальний механізм, маніпуляція та пригнічення людської гідності. Сором веде до розщеплення частини і та, якій соромно. Функція сорому – це контролювати та пригнічувати. Конфлікти – це заборона на проявлення почуттів та емоцій, на дорослішання, заборона на прояву. Частіше за все образи з'являються як суворі батьки і пригнічені діти, або як ангел і сини та ресурсування, дозвіл на проявлення почуттів, робота над вивільненням образи та злості, силення гідності та самоповаги. Вважаю, що ми з клієнткою приблизно десь шістдесят хвилин після цієї сесії клієнтка відчула себе на... У мене все. Дякую за увагу.